Я би, напевно, порекомендував приїжджати прямо в лікарні, щоб починати працювати саме з пацієнтами, які тільки починають свій шлях соціалізації, щоб поспілкуватися з ними на місці і почути якісь їхні запити, щоб краще скоординувати подальші дії, поспілкуватися з тими, хто їх буде супроводжувати. Це доволі важливо. Також дати їм вибір, чи приїхати до них, чи, можливо, вони хочуть виїхати на вашу локацію, і вже на самій локації постійно давати їм вибір, чи вони будуть повністю задіяні в процес, чи вони будуть просто збоку спостерігати, щоб вони комфортніше почувалися. І вже при завершенні не аналізувати їхні роботи в плані майстерності і, найважливіше, в самому плані емоцій. Не розгортати їх як книгу, дати їм можливість вивільнити свою емоцію, але не проговорювати її.